До складу президії Одеської обласної ради входить людина, яка називала боротьбу за незалежність, Революцію Гідності державним переворотом. Ця ж людина у цій же залі називала територіальну оборону бандформуванням. Ця ж людина у цій же залі говорила, що це київські політики загнали людей в окопи. Я абсолютно не розумію, як досі у президію Одеської обласної ради може знаходитись Вадим Шкарівський. Я хочу закликати депутатів у цій залі і перших осіб нашої області, які нещодавно говорили про цінності, про важливість Революції Гідності, перейти від розмов і слів до дій і повернути гідність в Одеську обласну раду. Бо люди, які виходили на Майдан, мали гідність. Бо люди, які захищають нас з вами в окопах, мають гідність. Але, на жаль, не вистачає гідності людям у цій залі. Колеги, не будьте соромом і ганьбою України і Одеської області, залишаючи у президії таку людину, як Вадим Шкарівський. Дякую і слава Україні!
Закон України про місцеве самоврядування чітко каже, в президії може бути лише голова, перший заступник та заступник. Другий заступник не просто не предусмотрений, але зараз, коли в державі скрута, коли наші вояки, які гинуть на фронті, дуже часто забезпечують себе за кошти волонтерів чи за власні кошти, обласна рада витрачає як мінімум сотні тисяч гривень на таку істоту, на його секретаря, помічника, водія. Зараз кожен з нас зробить свій вибір. Вибір за вами, шановні депутати. Слава Україні!
За 37, проти 0, утрималось 0. Рішення не прийнято.